Легендарний десерт «Бите скло». Здається, в інтернеті вже десятки тисяч його рецептів. Ви точно знаєте всі пропорції на пам'ять і могли приготувати його навіть із заплющеними очима. Але чомусь відео з ним діють як магніт. Ви знову і знову зупиняєте стрічку, щоб подивитися на цей процес. Чому? Бо це магічний десерт. Цього разу ми готували два битих скла, тому взяли сім пакетиків різного желе. А саме вишня, апельсин, ківі, манго та ананас. Відразу ж поділимося нашим лайфхаком. Висипаємо суху суміш в тарілочки, де буде желе застигати, і додаємо по чайній ложці желатину. А ось окропу рівно стільки, скільки вказано виробником в інструкції. Завдяки цьому наше желе добре застигне і буде ідеальний баланс смаку. Желе треба добре розмішати, щоб воно не залишилось, не осіло на дні. Коли воно охолоне, винести на холод. Магія цього десерту в тому, що він як калейдоскоп. Не існує двох абсолютно однакових тортів бите скло. Скільки б ви не готували, кожен зріз буде неповторним. Це як вітраж у старовинному соборі, який ви щоразу малюєте заново. Ви знаєте основу, ви вивірили інгредієнти, але результат – це завжди сюрприз. Маленька художня випадковість, на яку хочеться дивитися вічно. Наше желе вже повністю готове і буде тепер застигати. Минуло пару годин і маємо вже щільну структуру. Тепер нарізаємо наше готове желе на кубики. Кольори вже прямо зараз радують. До речі, магія битого скла зачаровує світ уже понад шістдесят років. Свою історію десерт почав в Америці в минулому столітті. Там його називали коштовності корони через яскраві шматочки желе, що нагадували рубіни та смарагди у вершковій оправі. Розкладаємо нарізане кубиками желе по формам. І відразу ж заливаємо сметаною, збитою з цукром та доданим желатином. Кількість інгредієнтів ми вкажемо в описі під відео. На цьому етапі не варто гаяти часу, суміш з сметаною дуже швидко гусне. Оскільки цей торт ми будемо подавати прямо у формі, то ми вирішили його прикрасити зверху жовтим желе з манго. Ці кубики желе виглядають просто неймовірні, як справжні дорогоцінні камені, особливо при сонячному світлі. Вже зараз цей десерт виглядає просто неймовірно. Ну хіба це не диво?
До речі, цей торт підкорив і Латинську Америку. Там його знають як мозаїка. А у нас за часів Радянського Союзу він став тим самим битим склом. Хоча коштовне каміння чи дорогоцінне каміння – це більш справедлива назва для нього. А так виглядає наш другий тортик, який ми будемо перевертати. Наш торт бите скло готовий, ось так він виглядає в розрізі. Кожного разу новий візерунок. Ну хіба це не магія, не кулінарна магія? Основа цього торту одна, але можливості безмежні. Хтось додає хрустке печиво, хтось соковиті фрукти чи ніжний бісквіт. Можна змінювати декор, грати з кольорами желе. Але головне залишається незмінним. Це момент, коли ніж торкається білосніжної поверхні, щоб побачити новий унікальний малюнок. Ну і смак. Торт бите скло неймовірно смачний і неймовірно легкий. Він обов'язковий на новорічному столі, він обов'язковий в літню спеку, як освіжаючий і легкий десерт. Готуйте і смачного!